Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вся столиця Російської держави опинилася у вогні. Вулиці міста Москва охоплені пожежею, вибухами, димом, який видно за десятки кілометрів. Дев'ять міських районів, зокрема ті, де розміщені великі військові об'єкти, перетворилися на зону бойових дій. Одразу шість великих казарм, які використовувалися для розміщення десантних і штурмових підрозділів супротивника, були повністю знищені. У кожній з них не залишилося живих. Документи вивезено вивізними автомобілями. Тіла загиблих досі шукають під руїнами. За попередніми даними, кількість вбитих сягає тисяч, сотні поранено, десятки зниклих безвісти. Об'єкти, призначені для перекидання сил і техніки на український напрямок, П виявилися зруйновані, транспортні вузли і логістика паралізовані. За розвитком подій видно, удар було нанесено не випадково, а із серйозною підготовкою. Українські захисники застосували інформацію розвідки, визначивши критичні вузли російської військової інфраструктури в столиці, нанесли контактні удари з використанням високоточних засобів. Внаслідок цього супротивник почав втрачати не тільки бійців, але й здатність централізовано керувати перекиданнями на резерви. Казарми, які мали бути завантаженими новою живою силою, виявилися пастками. Стоянки танків, батерів, паливні баки та складські приміщення одразу опинилися у епіцентрі вибухів. Багатьом військовослужбовцям не вдалося вийти з будівель. Евакуація була хаотичною, часто під обстрілом. На тлі цього українська армія отримала значну перевагу. Супротивник втрачає темп наступу. Він більше не може швидко перекидати сили, бо зброювати та резерви в тилу. Українська сторона завдяки цьому дає можливість не тільки стримати ворога, але й перейти до ініціативи, коригувати плани, обирати місце бою, створювати засідки, мінувати плацдарми та готувати контрудари. Росія змушена зосередитися на ліквідації наслідків втрати, що дає Україні час і простір для дій. Що ж, цей удар має більше значення, ніж просто загибель кількох сотень чи тисяч солдатів. Він порушує ланцюжки управління, логістику, моральну стійкість противника. Якщо країна-агресор не може контролювати свою столицю, це сигнал, що її можливості значно обмежені. Україна сьогодні отримує стратегічний момент використати втрату ініціативи ворога, щоб скласти фундамент для звільнення, підсилити оборонні рубежі, перейти до більш активних дій. Втрати російського боку страшні, не лише вбиті, але й поранені, але й збиті плани, зруйновані командні вузли, деморалізація. Українці ж отримали не просто перемогу, а поштовх до можливості контролювати хід події. Хоча ситуація залишається критичною, саме такі моменти переломні. Україна має шанс не просто встояти, а стати ініціатором. Операція в Москві стала несподіванкою навіть для західних аналітиків. Такого масштабу проникнення на стратегічно захищену територію Р Ф ще не було зафіксовано з початку війни. Удари зазнали казарми, що входили до складу елітних військових частин, повітряно-десантних військ, спецназу Г Р У та підрозділів Росгвардії, які мали вирушати на ротацію до Покровська і Авдіївки. У деяких казармах на момент вибухів перебувало по двісті-триста Частина приміщень обвалилися одразу. Вогонь охопив поверхи, заблокував виходи, що призвело до високої кількості загиблих. Рятувальні роботи затягнулися, бо дим і температура унеможливлювали навіть підхід пожежників. Очевидці повідомляють, що в районі удару лунали серії вибухів протягом години. Ймовірно, це були детонації боєкомплектів, які зберігалися у підземних приміщеннях казарми. Вогонь перекинувся на склади із формою, особистими речами і документацією, що унеможливлювало ідентифікацію більшості загиблих. Евакуація тілами відбувалася у вантажівках під наглядом Ф С Б без коментарів для ЗМІ. Деякі з тіл, за повідомленнями, були настільки обгорілими, що впізнати особовий склад можна лише за Д Н К. Цей удар у самому серці Р Ф показав, що жодне місто не є недосяжним, коли на кону українська безпека. Москва втратила не просто людей, вона втратила контроль і символ сили, який намагався прикрити свої поразки на фронті, і, що найголовніше, втратила ще одну вісь наступу. Це не просто помста за Київ, це стратегічний сигнал. Відповідь завжди буде сильною і точною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.